Друзі, привіт! Як я і обіцяла, я хочу показати вам наше красиве містечко на заході Норвегії valldal. Містечко, яке стало нашим другим домом. Це невелике містечко у Вестланд, графство Сунмьоре, Мьоре og Ромсдаль. Ми розташовані в північній частині Вестланда, на узбережжі Атлантики, тобто води фьорду, який у нас тут вздовж узбережжя, це води Атлантичного океану. Valldal входить до складу фьорд-комуни, адмін-одиниці цієї країни, і є центром фьорд-комуни. До кінця 2018 року в країні взагалі нараховано 422 комуни. Я хочу виразити респект норвежцям, який вони обирають спосіб життя. Вони по максимуму використовують природу, яка оточує їх навколо. В них є навіть таке поняття friluftsliv. Це не просто слово, а цілий концепт, філософія, спрямована на досягнення щастя через єднання з природою. У Норвегії це зробити абсолютно можливо, адже територія має велику протяжність і при численності населення 5,2 мільйони осіб густота населення лише 14,2 людини на квадратний метр. 75% населення Норвегії становлять етнічні норвежці, і в цьому нашому регіоні Сунмьоре розмовляють на діалекті нюношк. Старонорвежська мова ближче до ісландської. Звичайна прогулянка лісом або вздовж моря, велопрогулянка, катання на ковзанах на замерзлому озері, хайкінг, каякінг, прогулянки на байдарках, підйом у гори, ночівля у наметах, вирощення яблук, слив, груш, полуниці, виготовлення з них джемів, соків, риболовля, вирощування домашньої худоби і виробництво молочної продукції – це все, чим багатий наш регіон. Тут існує безліч клубів і волонтерських організацій, які збирають людей на прогулянки. Навіть є спеціалісти по проводженню часу на свіжому повітрі. Це реально заряджає людей позитивом, дарує гарний настрій, і вони багато часу проводять разом за розпиттям кави без молока, <laughs> з хот-догами, свелле, вафлями і затяжними бесідами. Сама назва Сільта походить від німецької Сюльза та середньо-нижньонімецького Сюльтенсюльта, що спочатку означає солона вода. Також до цієї назви приурочене мариноване м'ясо сюльтеполек. Норвежці засолювали м'ясо, використовували як таку намазку на хліб.
Також сюльта називається варення, різдвяне. Коли я в Google вводила Valldal, мені видавало лише Сюльта. Сюльта – це центральна частина Валдалу. Взагалі у нас біля 2,5 тисяч мешканців. Valldal широкий, він уходить далі в гори. Райончики мають різні назви, які отримали свої імена в честь прізвищ людей, великих фермерів, які панували тут сотнями років тому. До 1955 року частини Зюльта були спільним володінням фермерів у долині. На спільному місці була елінга для човнів і так звані церковні посланці, де фермери могли поставити своїх коней і зберігати приватні речі. Колишня територія загального користування тепер наша автомайстерня та продуктовий магазин. У нас є головна набережна, Кай, пристань. Тут можна побачити Кая Баріста Бар. Сюди пропливають торгові кораблі та промишляють місцеві рибалки. Пару років тому сюди припливали великі круїзні лайнери та працювало паромне сполучення із Гейрангерфьордом. Та місцеві жителі прийняли рішення зберегти природу, запобігти руйнації берегової лінії і зберегти підводну флору та фауну. Тож тепер, на жаль, відвідування місцевої океанічної затоки кораблями обмежене, і нам не так просто дістатись Гейрангера. Тут неймовірний аромат солоної океанічної води, пухнасті хвильки. Серед екзотики тут можна побачити морських зірок і навіть китів-касаток. Вони періодично запливають сюди стаями, і можна побачити ці гострі високі плавники і фонтанчики. Мені, на жаль, жодного разу ще не пощастило. Але у повітрі літають справжні крупні орлани, які здійснюють регулярний місцевий моніторинг над рибою. Серед виробників тут є рибне господарство «Ховсет». Ферму можна відвідати на їх фірмовому електричному човні, пройти інструктаж щодо безпеки на морі, техніки риболовлі, послухати про види місцевих риб і, можливо, навіть спробувати стати капітаном. Ховсет вирощують смолт, ювенільний лосось, що вирощується до 18-місячного віку і потім випускаються у природні води фьорду. Займаються крупними морськими рибами, ловлею, забоєм та обробкою. Також вони проводять майстер-класи, де шеф-кухар робить на замовлення смачну їжу, влаштовує кулінарні уроки. У фьорді та сусідніх комунах є багато місцевих виробників молочних продуктів, сиру, карамелі, відомого коричного сиру брюност, фішка Норвегії. Тут багато риби та чудових пасовиськ для вирощування худоби. Тут можна придбати смачні м'ясні та рибні делікатеси, в'язані речі ручної роботи, відомий гейрангер шоколад ручної роботи із неймовірно різноманітною і часто незвичною палітрою смаків. Шоколад можна купити в Гейрангері, pop-up store в Ейдсдалі, і у нас тут у Валдалі є кілька точок в Сільтбейкері, Валдал Сафтерія.
Скомакергата, наша центральна вулиця, тут проводять ярмарки на Різдво. На цій вулиці жив колись сапожник, який виготовляв взуття, ремонтував, і пару років тому цю вулицю почали прикрашати ліхтарями, і десь 17-18 листопада буде торжественне відкриття різдвяного сезону. Це наша візитна карточка Валдала, коли центральна вулиця вся у вогниках, це дуже красиво. Серед садівництва тут вирощують фрукти, овочі, ягоди, роблять соки, джеми, сидр, морозиво, сорбети. Наша полуниця валдальська славиться на всю Норвегію, вона солодка. Взагалі дивно мені було, що у північній країні росте така солодка ягода. Тут вирощують екологічні овочі та зелень. Валдал залитий сонцем, тому всі овочі, ягоди, фрукти тут правильно дозрівають, не запарюючись від жари, отримують помірну кількість вологи і природних поживних речовин у ґрунті. Так сформувались бренди Лінгі Бакін, Сільте Сафтері, Йорбардстова та інші, Столі Антон. Всі ці ферми і підприємства мають багатовікову історію і передаються із покоління в покоління. Ви можете ознайомитись із виробниками на сайті Оплівфьорд та придбати їх продукцію. Влітку вздовж доріг містечка можна побачити пункти продажу овочів, фруктів, ягід від місцевих фермерів, сплатити їх за допомогою Vipps. Ви, мабуть, бачили відео, де я купляла огірки, так само можна придбати картоплю. Зараз у садах Лінги продають соки. Ну, коротше, на всіх цих садах, на всіх цих фермах потрібні люди. Влітку збір полуниці, виготовлення соків, джемів. Тут є велика теплиця, яка вирощує огірки. <laughs> Ми з дівчатами думали, що це таке помаранчеве північне сяйво. Ржали довго, тому що ми навіть запостили, що це такий незвичний нурліс, поки місцеві нам не сказали, що це не північне сяйво, а ліхтарі. <laughs> Ну нічого, це наш місцевий прикол. На набережній в туристичний сезон працюють крамнички з морозивом, бургерами, fish and chips. Я дуже рекомендую скуштувати місцеву кухню, дегустувати товари від місцевих виробників. Туди теж потрібні працівники на морозиво, на гриль, на бургери. Працівники у готелі, покоївки, нічний вакт, охоронець і доглядач ресепшн.
Але хочу сказати, що, на жаль, ну, багато місць зайнято вже людьми, які тут по контракту приїжджають кожного літа, навіть іспанці, прибалти, росіяни, поляки. Тут, ну, реально велика конкуренція. У нас тут відкрився Devold, магазин фірмового одягу, виробництво якого знаходиться, заводи в Литві, професійний туристичний одяг, який зручний і захищає в норвежську сувору скандинавську погоду.
Ви можете бачити Мюрі, це наш єдиний торговий центр невеличкий, товар для дому, іграшки. Там також була, ви бачили, Нуї Фрісьор, перукарня і салон для педикюру, фуд-терапії. Спортивний зал, басейн, реабілітаційний центр Мурітунет. Тут Фьордхаген і Ренскап Accounting Company, Фьордхаген Бізнес Центр. Тут я працюю один день на тиждень. Там також є контора, яка займається вебсайтами, але він з дому працює, цей хлопець, і офіс священника, організація, яка обслуговує дороги. Ви бачите Куля Боулінг Клуб. Все літо я бачила персонал із Польщі в основному. Тролдунгіон – це така собі кімната страху, Escape Лабіринт. Кафе, Люпінен кафе, Армулаф'єль кафе, Сільте Бекері, Йордбарстова, ресторан у красивому Valldal готелі на березі фьорду, Ювет Ландскейп готель у нас є, це, до речі, той, де знімали фільм «Екс-машина», супермаркет Спар і супермаркет Бюнпріс. Два мережевих супермаркети ми маємо, що дуже зручно, <laughs> зручно, коли є вибір. Ви бачите рафти. На цій вулиці Грандегата знаходиться компанія Uteguiden, яка займається туристичним спорядженням, різними турами, рафтинг, каякінг, скалодром, стрибки з дамби вниз. Моя племінниця працювала там, проходила практику, можна так сказати. Є в нас мотузковий парк, Activity Park, ще один невеличкий магазин з одягом, взуттям, Смюгет, Даме Огерре, чоловічий, жіночий одяг. Наша історична вуличка Сільтегатта, на ній знаходиться готель Сільта, крамничка Сільте Сафтерії із джемами, соками. Це дуже старовинне виробництво, має багатовікову історію. Нещодавно придбала їх одна моя знайома. Syltetøybutikken.
Змінювались власники, змінювались назви. Дві заправки маємо. Оця, я не цікавилась, точно не знаю, як вона називається. І Shell. Shell мені більш до вподоби, Shell я більше довіряю. Valldal Bilsenter, де ремонтують автомобілі, СТО. Там також знаходиться прокат автомобілей, автомийка. Asel Electric Company, Ремсек Машин, сільськогосподарська техніка, садова, все для ремонту, будівництва. Є також будівельний супермаркет Byggtorget, і також він тримає бригади робочих, які будують, ремонтують будинки, хіти. Дом престарілих, також є будівля для людей з більш складними формами, психологічними розладами. Сюди потрібно персонал, санітарка, медсестра, ну, піклувальник, доглядальник. Я бачу, дуже часто люди гуляють із старенькими, возять їх на візках. Це будівля комуни, там є бібліотека дуже крута, відділення Sparebanken Møre og Romsdal. В бібліотеці Валдалу проходять різні заходи, фривіллі центри. Storfjordnytt, газета, в якій я працюю. Glimt, організація, яка проводить заняття із людьми для психологічної розради, для підтримки людей із синдромом Дауна та іншими складними. Ви бачите наш величний Трольстіген. Туризм – це фішка нашого регіону. Здається, так, на перший погляд, тут дуже багато є де заробити. Найактивніше це можна зробити в туристичний сезон. Працюють кемпінги. Вздовж цієї гарної бурхливої річки знаходиться кемпінг, люди приїжджають. Хтось має тут власні будиночки, хтось приїжджає, орендує. Є відкриті Такі майданчики для того, щоб приїздили трейлери. Вони пронумеровані, оздоблені всім необхідним. Є і кафе-магазин, і душові туалети, барбекю-зони. У нас в селі є 3 дитячих майданчика, що дуже мені, як мамі, до вподоби. Є де провести час з дітьми. Сама проживала в дерев'яних доміках колись 4 роки тому. Ну, тепло, затишно. Правда, <laughs> влітку, ну, скандинавське літо. Ось ви бачите пронумеровані майданчики. Влітку ці майданчики були повні-повні трейлерами. Люди приїздили, розкладали свої столики. Дуже часто можна було побачити людей, які розпивають вино, у них на столику сир, горішки. Ну, коротше, особо по ресторанам люди все одно не ходять, не дивлячись на те, що вони на колесах, все, скажімо, в таких походних умовах, вони не поспішають в бар чи ресторан. Вони приїжджають, милуються природою і дуже затишно проводять час. Але, звісно, коли влаштовуються у нас якісь вуличні концерти, дуже інтенсивний рух різних іноземців, в основному на підпитку, і норвежців в тому числі. Наше містечко просто кардинально міняється, коли гучна музика до 2 годин ночі, ракешник такий, місцеві і гості не можуть нормально заснути, ну точно годин до 2, якщо не до 3. Я думаю, це дуже радикально для такого тихого, затишного містечка. В кемпінгу потрібні кухарі. Дівчина одна знайома працювала і прибиральницею, і випікала хліб, булочки на сніданок, продавці на ресепшн, в прачечну прати рушники, постільну білизну заправляти. Наш величний фьорд. Через фьорди курсують пароми. Це ще одне місце з вакансіями. Шофери, регулювальники руху, продавці на каву, млинці у кафе.
Працюючи в бізнес-центрі, я постійно оновлюю на сайті актуальні вакансії. Ну, хочу сказати, що небагато їх тут. Нещодавно моя шеф в бізнес-центрі виграла вибори і стала мером комуни. Тому цими тижнями шукали нового директора. Нарешті я знаю, хто мій новий шеф. Це чоловік із Ельсунда. Він був маркетинговим директором океанаріуму і Сюнмьоре музею. Я думаю, що ми спрацюємось. Найчастіше зустрічаються вакансії медичного персоналу, вчителя, вихователя у дитячий садок. Зустрічається така посада, як BPA Assistance, доглядальниця за дитиною чи стареньким. Потрібні щось дуже часто я бачу продавці у супермаркети Coop, у Стурдаль, Ейдсдал. Нещодавно шукали директора магазину. Відкрита була вакансія аудиторська. Для аудиторської компанії також була нещодавно відкрита вакансія. Ну, Regnskap, бухгалтером, аудитором тут для біженця стати непросто. Я просила влаштувати мою племінницю на практику, вона фінансист. Вони почали розводити руками, казати, тут інша система, але вона розумничка і на свій рівень, на свою освіту вона повернулась в Київ і працює в IT-компанії фінансистом. Ну, просто, так би мовити, не хотіли взяти. Я думаю, більше так. Закінчився наш полуничний сезон вже давно. Наближається зима. Вибачте, зйомки із, мабуть, березня я знімала, коли полуничні поля накриті плівкою, шаром снігу. І спочивають до наступного туристичного сезону, полуничного сезону. До речі, в цьому році, цього літа, приїхало набагато менше поляків, прибалтів, тому що не можна було вже користуватися і обмінювати крони в Євросоюзі. І був дуже-дуже невигідний курс, тому їм це просто стало нецікаво. На жаль, чи на щастя для когось. Але я хочу сказати, що оплата нижча чомусь на таку важку роботу. Оплата була 150 крон за годину, в той час як на прибиранні готеля, на мийці посуди в готелях можна було мати 200 крон в годину. Ну, от такі справи.
Будівельники, здається, отримують в районі 250-300. Чула, що найбільше ціняться електрики, які можуть отримувати по 300-350 крон за годину. Ну, різні керуючі посади, керівники різних офісів, організацій, магазинів. Я думаю, там заробітна плата від 50 тисяч і вище. Друзі, я сподіваюся, ця інформація була вам цікава, можливо, корисна. Розкажіть, які є робочі місця у вашому регіоні, де працюють саме українці. Дуже цікаво, скільки українців саме отримали роботу після закінчення інтродукційної програми. Мене особисто також цікавить питання підтвердження трудового стажу. Поділіться, будь ласка, хто має досвід у цьому. Як зарахувати трудовий стаж, ну, якщо ти там не медик, не якась специфічна професія, а звичайний менеджмент, маркетинг. Як підтвердити свій трудовий стаж, ну і що це дає? Чи дає це суттєве підвищення заробітної плати? Чи не варто з цим мати справи? Дякую! І velkommen til Valldal! Будете у наших краях, пишіть. Можливо, зможу вам провести екскурсію. Ha det bra! Нехай вам щастить!